Сьогодні багато людей хочуть домовитися з Богом, віддаючи кошти на благодійність. Але чи можна домовитися з Богом, залишаючись грішником? Звичайно, ні. З Богом може домовитися тільки Ісус Христос, тому немає іншого імені і немає іншої схеми, як ми можемо домовитися з Господом, тільки через Ісуса Христа. Люди можуть отримати помилування і стати сім'єю Божою тільки завдяки Ісусу. Якщо ви не скористаєтесь цим моментом, то вам, як і всьому грішному світу, доведеться прийти на суд. І коли люди будуть судимі, то дітям Божим теж прийдеться йти на суд, але вони разом з Господом будуть судити цей світ. Багато людей залишають зібрання, але Ісус поєднав себе з церквою. Питаннями покаяння, сповідання, хрещення, порятунку людей навіть за життя Христа завжди займалися Його учні, Його церква. І Бог додавав тих, які спасалися саме до церкви. Покинути зібрання означає це розірвати всю кровну спорідненість зі Христом і піти з Його сім'ї. Тоді вже за гріх не знаходиться жертви, тільки страшливе якесь сповідання, суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Понад 2000 років тому в пасхальні свята був розп'ятий Ісус Христос, а злочинець помилуваний. Вибір за вами, що ви зробите сьогодні з Христом? Будете розпинати Його своїми гріхами або воскреснете з Христом. Слова «Христос воскрес, воістину воскрес» стануть частиною вашого життя. Ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Слова Божого у неділю. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть нам у коментарях, і ми відповімо та допоможемо долучитися. Хай береже вас Господь!